Стегна наша ряба курчат бройлер охолоджені. Ціна за кілограм 135 гривень 90 копійок. Гомілки курчат-бройлер, наша ряба охолоджені. В маринаді ціна 132 гривні 90 копійок за кілограм. Сметана молокія 20% жирності. Ціна 56 гривень 300 г. Президент сметана 15% жирності 47. Від торгової марки Ферма молоко 3,2% жирності 48 гривень. Крем-сир біло 44 гривні 160 грамів. Крем-сир Президент класичний 73 гривні. Філадельфія 92. Продукт сирний розумний вибір 39 гривень 150 грамів. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий 63 гривні. Сир твердий пирятин 76 гривень 160 грамів. Сир напів твердий едем. – «Маздам» Або цезар 60 гривень за 135 грамів, нарізаний скипками. Набір сирів, кубики ціна 122 дві гривні, дві упаковки по 110 грамів. Такий варіант сир напівтвердий для грилю: 123 гривні та копійок. У Упаковці 280 грамів. Сир плавлений, лактіма 51 гривня. За 130 грамів. Сир м'який. Камбембер. 95,60 грамів. Сир мацерела в розсолі. 54 граміні. 70 копійок. 125 грамів. Бринза м'яка. Карпатська легенда. 37,46 грамів. Від торгової марки Комо. Сир м'який. Бринза або інсалата. 58,80 грамів. 170 грамів. Салямі фірмова від своєї лінії. 80 грамів нарізка за 28 гривень. Ковбаса добров елітна зі свининою варена 39,60 за 100 грамів. Набір для солянки від своєї лінії. Ціна 69 гривень та 50 копійок 250 грамів. Кока-Кола об'ємом 2 літри по 42 гривні. Є без цукру класичний варіант або зі смаком вишні. Живчик об'ємом 2 літри зі смаком вишні 36 гривень. Напій від своєї лінії: З Лимон або З Orange – 34,50. Чамбо від біоли напій 36,70 Мохіто своя лінія об'ємом 2 літри по 30 гривень. Вода трускавецька, своя лінія, негазована або слабогазована 15,50 1,5 літра. Нектари джафа, вишня або гранат. Ціна 57 гривень 950 мл. Апельсин – 70 гривень 50 копійок. І тропічні фрукти 58 гривень. Сік день у день томатний. літр 900 мл 76 гривень. Йогурти «Дольче» двошарові, 12,50 115 грамів. Йогурт густий. з лагода Лісові ягоди 28 гривень 230 грамів. Ягутинський йогурт. Турецький 35 гривень. Десерт сирковий марійка. Смак какао 29,30 зі злаковими кульками по 40 гривень. І такий варіант за смаком ванілі 27 гривень. Йогурти дольче. Лактель 36,80 280 грамів. Молокія, сир, кисломолочний, 5% жирності 80 гривень, 9% жирності 86 гривень. Так, кава чорна карта. 250 г 314 гривень. 60 грамів 79 гривень. Справжня лакумка насіння соняшнику по 38 гривень. Є солоне або не солоне. Вареники від торгової марки рудь з картоплею та вершками. Вага 880 грамів. Ціна за упаковку 93 гривні і 40 копійок. Вареники від своєї лінії з картоплею 900 г за 55 гривень. Хінкалі грузинські, Торгова марка День у день. 48 гривень і 20 копійок. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена 80 гривень 400 г. Ковбаса лікарська варена 550 грамів 112 гривень. Рулет курячий варено-копчений – 28 гривень і 9 копійок за 100 грамів. 20% знижки на сосиски до макарошків «М'ясна лавка». Ціна за упаковку 330 грамів – 60 гривень та 20 копійок. Вироби м'ясомісні кіровоградські – 300 грамів за 58,80 гривень. Сосиски своя лінія докторські фірмові 140 гривень за 820 грамів. Ковбаса салямі мускатна 34 гривні та 43 копійки за 100 грамів. Ковбаса баликова напівкопчена. Ціна за упаковку 500 грамів 94 гривні. Масло яготинське 73% жирності за 80 гривень. 180 грамів. Масло злагода, селянське, солодковершкове, 72,7% жирності, 87 гривень і 20 копійок. Бачила, ви запитували, в яку ціну яйця: 5 гривень та 29 копійок за одну штуку. Зараз не акційні. Сьома слабосолена, нарізана шматочками без шкірки. Вага в упаковці 100 грамів. Ціна за упаковку 80 гривень. 42 гривні коштує паста з ікрою риби океанічної і скопченою сьомгою. 180 грамів в упаковці. Ікра мойви, водний світ. 60 гривень 50 копійок за 100 грамів. Ікра від Норвен лососева Форелі. 25 гривень 80 грамів. Ось така появилась ікра, що я її не бачила раніше. Це ікра Форелі Солона. Сьомга слабосолена, філе шматочком зі шкіркою 186 гривень за 180 грамів. І є оселедець від «Норвен». Акційна ціна 70 гривень за 250 грамів. Тісто листове дріжджове від своєї лінії. Вага в упаковці 900 грамів. Акційна ціна 66 гривень. Кобаски мюнхенські з акційною ціною. Торгова марка це м'ясо. Ціна 109 гривень та 50 копійок в упаковці 600 грамів. Паштет профі з м'ясом гусячим. 24 гривні 50 копійок. З м'ясом індичем і курячий паштет. Паштет «Качиний» – 53 гривні 225 грамів. Паштет печінковий класичний 42 гривні 80 копійок 340 грамів. Каша гречана розумний вибір зі свининою 41 гривня. За 340 грамів. Каша горохова зі свининою 39. М'ясо індички шинкове 77 гривень 340 грамів. Борошно розумний вибір. Вага в упаковці 2 кілограми. Ціна 40 гривень 60 копійок. З карткою ТБ 38,60 гривень. С в оливковій олії 87-40-240 г. Шпротив олії 69 гривень і 40 купів. Креветки від норвен варено морожені у глазурі. Ціна 200 гривень. Вага 700 грамів. Креветки в морожені. Розумний вибір. Розмір 70 90 в упаковушці 900 грамів, а ціна 187 гривень. Скарку тебе ще трошки дешевше. Крабові палички, своя лінія, 240 грамів, 42 гривні. На крабові палички вічі знижка аж 21%. Тут 550 грамів в упаковці, ціна 155,60. Суміш перців солодких, швидко заморожені від своєї лінії. 400 грамів, 61 гривня та 40 копійок Акційна ціна на картоплю Фрі 92 гривні та 30 копійок за 750 грамів. Нагетси від торгової марки легко. 88 гривень за 500 грамів. Рибні палички від торгової марки «Вічі» – 104 гривні 60 копійок за 250 грамів. Піца легко гавайська. Акційна ціна 108,80. Вага 400 грамів. Хачапурі по Аджарськи 71 гривня. Вага в упаковці 300 грамів. Торгова марка день у день. Лосось атлантичний шматочками в олії. 120 грамів, 63 гривні. Паштет з печінкою та ікрою тріски 63 гривні 60 купів 100 г. Сардина в томатному соусі 73 гривні та 60 купів за 240 г. Кілька з квасолею – 39 гривень за 230 г. Сардина торгова марка Боцман 65,30. Морозиво магнат з лісовим горіхом. Або ось такий малиновий чізкейк. Вага упаковці 500 грамів. Акційна ціна 100 гривень. Морозиво лімо біле 700 грамів 95 гривень. Так. І ось таке морозиво з шоколадним смаком та наповнювачем згущене молоко. Лімо. 500 грамів, 68 гривень. Цукерки вагові. Престиж Суфле. 1854 за 100 грамів. Три Присмаки Брауні, чизкейк або тірамісу. Вафліні цукерочки від своєї лінії 19,44 за 100 грамів. Цукерки вагові стакан молока, торгова марка Рошен 21 гривня 50 копійок. Вагові цукерки Тофі від Рошен. 14,67 за 100 грамів. Халва своя лінія, аромат ваніль 18,50 за 100 грамів. Такий варіант: соняшникова. Це в шоколадній глазурі, а це просто халва. Ціна 15,70 за 100 грамів. Цукерки вагові ромашка класична 20 гривень та 30 копійок. 100 грамів. Червоний мак, також своє лініє 28 гривень за 100 г. Це є акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. Цукерки від Рошен з Арахісом 16 гривень та 10 копійок. І на ліщину акція, якщо оплачуєте карткою АТБ 31 гривня і 10 копійок. Для всіх інших ціна 44,70 Білочка, цукерки вагові, золотий запас 100 г 30 гривень. І від Лукас, ось такі цукерочки, 100 г 25,60 г. Цукерки Рошен в подарунковій коробці 155 гривень і 30 копійок за 154 грами. Асортимент темний шоколад. Пористий шоколад від торгової марки Рошен. Три варіанти: це є темний, молочний і карамельний смак. 55 гривень та 30 копійок за 80 грамів. Такі шоколадки від Рошен ЛАКМІ 180-195. Тут як який варіант, має різну вагу. Ціна 118 гривень. І ще є із цілим лісовим горіхом, 295 грамів, 139 гривень. Від Міленіум шоколад Вері Пері теж великий. Тут вага 270 грамів, ціна 133,80 гривень. Вафельки кіткат 22 гривні 50 копійок, 40 грамів. 33 гривні 41,5 грам. Великі батончики Line Несле» 33 гривні і 50 копійок. Вафлі від своєї лінії 40 гривень і 40 копійок. 236 грамів. Вафлі від торгової марки Рошен 216 грамів. 50 гривень. Три на вибір. Вафлі розумний вибір з ароматом вершків. 30 гривень, 80 копійок. За упаковку вагою 190 грамів. Печиво вівсяне. 300 грамів, 31 гривня 50 копійок. Печиво, вівсяне від торгової марки. День у день. Вага. Також 300 грамів з шматочками шоколаду. Ціна 36,70. яблуко сортове 32 гривні за 1 кілограм. Авокадо хаас. Ціна 220 гривень за кілограм. Печиво, розумний вибір, здобне, пісочно відсадне. Воно є із такою намазкою, значинкою, варене згущене молоко, 350 грамів. За 64 гривні. Печиво Тондіні Своя лінія. 27 гривень. Два варіанти в асортименті. Печиво цукрове від конті Артемон. 72 гривні. В упаковці 270 грамів. Таке печиво за ароматом молока 4470 250 грамів. Родзинка 50 гривень 70 копійок 300 г. Брауні 33 гривні 140 грамів. Також є акція на печиво здобне від рошен Ловіта 80 гривень, вишня або апельсин. Начинка такі нещодавні новинки з акційною ціною. Це є печиво від рошен Ловіта, з лимоном. Або з кокосом 37 гривень 152 грами. Орео 95 грамів, 40 гривень 40 копійок. Маленьке по 19-40. Мультікейк. Печиво від рошен за 35 п'ятдесят. Смаки є різні, тільки ось такий варіант акційний. Інші не акційні. Печиво торгова марка. День у день. Цукрова лагода. 20 гривень 180 грамів, джулія 40 гривень 310 грамів. Печиво злакове 65 гривень 260 грамів. Воно в чотирьох індивідуальних упаковках. Тут таке фасоване ще. Окремо зручно давати з собою. Акційна ціна на тістечка бисквітні від рушен в шоколадній глазурі 78 гривень 270 грамів. Рулет своя лінія 36,40. Горошок зелений, торгова марка День у день 38,40. Кукурудза суперсолодка. Тут, до речі, 400 грамів, а тут 340 38,40. Квасоля в томатному соусі 39 гривень 420 грамів. Від верес огірки мариновані європейські 115,30-770 грамів. Грамів. Печериці консервовані, мариновані 65 гривень 275 грамів. Соус Густо сирний 23 гривні і 20 копійок. Карбонара 22 гривні і 23 гривні 30 копійок. Алжирський. Від щедро соус гострий батумський з чилі та корі... коріандром. Ціна 29,70 гривень. Такий соус тартар по 30 гривень від «Щедро» 200 г. Від оліс солодкий чилі соус, 20 гривень і 50 копійок, 180 г. Так, це є кисло солодкий від «Щедро» 30 гривень 60 копійок. Кетчупи від оліс, лагідний або шашличний 250 г, 20 гривень 50 копійок. Від «Щедро» майонез акційною ціною. Провансаль 300 грамів 30 гривень. Майонезний соус салатний 24,50. І провансаль 400 грамів за 40 гривень. Майонез чудовий оліс 36,40 за 300 грамів. Чипси яблучні 65 гривень. Вага 80 грамів. Готові сухі сніданки старт. В упаковці 420 грамів 66,60. Лайн, готові сніданки 90 гривень і 40 копійок. Ловаре чай розсипний за 43 гривні 80 копійок. Від своєї лінії це теж розсипний чай. Ціна 38 гривень за 80 грамів. Ахматті ті чорний чай розсипний. 58,40 за 100 грамів. Кава у зернах Якобс – 700 гривень кілограм. Мелина 230 г 150 гривень. Рощина 190 г 310 гривень. Рощина 200 г 280 напій кавовий капучино чоко – 170 гривень за 500 г. І кава чорна карта розчинна 151 гривня 120 г. Тістечка безквітні від своєї лінії. Вони індивідуально фасовані. 10 штук в упаковці 77,30. Джем. Ананас манго. 71 гривня і 40 копійок. Джем, вишня, черешня. 71 гривня і 40 копійок. Ананас шматочками консервований. Торгова марка День у день. 565 грамів, 67 гривень. Персики консервовані 90 гривень. Тут більша банка аж 820 грамів. Оливки від делюкс 80 гривень 40 копійок 400 грамів, Чорні з кісточкою 71 гривня 40 копійок. І без кісточки також 71 гривня і 40 копійок. Так, кукуруза найбільша знижка зараз є е, горошок. Від своєї лінії 38 гривень. І кукурудза від своєї лінії по 38. Мед липовий, торгового марка «День у день» 96,50 гривень.